Розкажи, що сталося?
Вечором повертався з магазину, піднімався по вулиці, не знаю, провулок Попова, сходи за собором.
Угу.
І десь троє молодих людей з питанням «Є сигарета?», з таким, ну, може, не нашим акцентом російським. Я дістав сигарети і тут отримав від одного із них такий досить відчутний удар, що втратив свідомість.
Угу.
Ну і разом із тим у мене забрали телефон, там якісь гроші було, може, гривень 200. І я так без свідомості пробув, може, біля 2 годин, може, півтори.
Угу. 1,5 години без свідомості, да?
Ну, приблизно не можу сказати, тому що, ну, досить довго.
Ну, акцент був не місцевий.
Ну, як мені здалося, що акцент був такий, ну, не говорять наші гопніки так.
На російській мові розмовляли тут. Угу. Щось кричали ще про Бандеру там щось.
Ну, це у мене такими фрагментами є, але я не впевнений, що хтось, кажу, був без свідомості там.
Угу.
Так що
Ясно. Що ж?
зуб надламали тут. Ну, по голові, видно, побили нормально.
Угу.
Так от.
В самому центрі тут, так?
Ну, тут, цей провулок.
Угу. Забрали телефон, да, і що ще забрали?
Не знаю. Забрали телефон. Щось там було в рюкзаку, якісь продукти. Ну і грошей було там небагато.
Угу. Добре, зрозуміло, дякую.